Я кавалерці покажу місто Трускавець, верніше парк. Дуже кавалерка у нас тут гарна, бачите. Вода, водний баланс. Віталій, де наша колодка?
Ну.
Що? Диви, скільки тут є колодок, а нашої нема. Боже, кавалерка, ви тільки зверніть увагу, як круто, як класно.
Тут мало колодочок.
Боже, весна настояща. На на мене.
На на мене. На на тебе.
Так, але дуже гарно, кавалер. Ви знаєте, якби не Віталік, я би сьогодні явно в цьому парку не була. А то Віталій каже, давай, є лишня година, давай прийдемося.
Та ясно.
Ну, але як виявилося, що Віталік давно не був в парку, йому теж було цікаво, що тут є нового. І що, Віталік, чим змінився наш парк, відколи ти тут був?
Став ще гарніший.
Гарніше, правда?
Угу.
А ти собі уяви, що зараз трошки дощ піде, і воно почне все розквітати.
Угу. Ну. Та, то буде взагалі.
Боже, як я весну люблю. Отако покажи кавалерці. А ми потім прийдемо, як все розквітне. Ну тут настільки гарно, кавалер. Я йду і з Віталіком говорю, ви знаєте, все ж таки в нас з Віталіком є багато чого спільного. Бачите, я бізнесувала е, в парку, і він, виявляється, так само. Так що,
Я думаю, що багато хто так в дитинстві.
але бачиш, ми тоді навіть не зустрілися, коли бізнесом займалися.
Та?
Ти собі, я собі, знаєш.
Угу.
Так би вже з дитинства двоє колотили бізнес в парку. <laughs> Я розказувала кавалерці, а тобі не розказувала, зараз розкажу. Тут води весна сходи, знаєш?
Угу.
Сходи. І там ми стояли, продавали, знаєш, а то вже вечір, бо вже всі порозходили, все вже позбирали.
Угу.
Ну, а ми ще ніде не йдемо, діти, бігаємо по парку, куча людей.
Та йди, йди, бо ти за дуже близько просто.
І що ви думаєте, кавалерка, захили в туалет, пішли сходи, пішли в кущі. Заходимо, а там така виварка з кукурудзою вареною. М-м-м. Там зразу очі загорілися, знаєте, зразу порахувалося, скільки заробимо.
Та ясно.
І ми так вже не дерли ціни, такі мінімальні ставили.
Що поскорше продати.
Кукурузу, ку-, що?
Скорше продати.
Кукурузу продали, а було дуже багато качанів, майже ціле.
Угу.
Кукурузу продали за півгодини. Купа грошей, вже йдемо в магазини, соки купляємо, морозиво.
Ну.
Ми вже гуляємо на широку ногу. Але виверку поставили на місце там, де її взяли, знаєте. Поставили. А потім, виявляється, на другий день прийшли знову щось продавати. Ми як не дички продавали, я як не дички продавала, то сливки дички. Одним словом, продавала все підряд. Яблука, груші, горіхи, та все на світі.
І ви знаєте, на другий день приходжу, я не пам'ятаю, що я вже продавала. І така жіночка йде, ну а тут, знаєте, всі говорили на іноземній мові і кажуть: ой, це ти, дівчинка, нам вчора кукурузу продала, а я так очі вниз, але сі тішу, кажу, та, каже, ой, добра, каже, була кукуруза. Цілий вечір в туалеті сиділа, а кукуруза, виявляється, скисла. І люди не викидали там, а вже стемніє, забрали би і викинули.
Ага.
Ну, а Галинка, не попробуючи, взяла та й кукурузу скисшу продала. Але ви собі тільки уявіть, що то мені було десять років, як я думала. По-перше, почистила всіх, хто купив кукурудзу. Запорів вже явно ні в кого не було. Бачите, то ж треба мати було мозги до того, взяти ту кукурудзу і продати.
Угу.
Другий би навіть уваги не звернула. Я та яке, то то бізнес, то то туди. Так що, бачите, кавалерка, отак ми намотали крок.
Угу.
Вже йдемо туди. Бачите, тут таку площадку зробили, тої площадки, кавалерка, не було.
Та.
Тут тир Трускавець, там, де він ще працює, до речі.
Угу. Та.
Максим, Максим, та, та, Максим, як був малий, він завжди туди водив мене, маму, тата свого, всіх туди.
Він вже скільки років, скільки я себе пам'ятаю, стільки він тут і працює. Угу.
Та й таке, кавалерка, гуляє.